19 травня у Житомирі бійці батальйону поліції особливого призначення із Дніпропетровська жорстоко побили кийками робітників кондитерської фабрики. Трудовий колектив фабрики, маючи на руках рішення суду, просто зайшов на територію рідного підприємства, яке на даний час захоплене рейдерами та тітушками. За наказом начальника поліції в Житомирській області Валерія Рудика, колишні співробітники «Беркуту» стали на бік рейдерів. Спецпризначенці били людей кулаками та кийками.
Ми не били людей.
У нас зафіксовано.
Ми не били людей.
Ваші хлопці били людей.
Якщо воно зафіксовано, воно буде все покажете в суді і там будете розбиратися, добре?
О, є побиті, не просто побиті.
Все, більше я не буду нічого казати.
Хто вам давав наказ бити людей?
Які ваші подальші дії?
Вот этот Беркут, который стоит.
А чим вас вдарили? Дубина. Дубиною? За словами.
Цьому чоловіку зламали руку. Пораненого забрала швидка допомога.
Ну что ж, идемте тогда. Чего сразу на меня
Будет весело моей супруге. Скажите, от кого вам досталось?
От Нацгвардии.
Почему Беркут бьет людей? Почему Беркут бьет людей? Почему Беркут бьет людей?
Беркут людей не бьет. Беркут людей не бьет.
Да, почему спецподразделение било людей?
Где? Посмотрите, покажите, где, покажите хоть одного ударенного.
Почему? Есть зафиксирован.
Ну, очень хорошо.
Так забрала скорая помощь.
Потом проверка, служебная проверка разберется.
Забрала скорая помощь.
Ганьба! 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 Ганьба!
Работать, понятно? Можно вас на Мы хотим работать!
Он не знает, Аваков не сказал дальше.
Ганьба! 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 Ганьба!
Хто ви такі, представтеся? Хто ви такі, представтеся? Держи його! Держи! Держи його!
Командир батальйону спецпризначення Микола Авдейчик спочатку відмовлявся представитись, кажучи, що він просто громадянин, а потім запевняв, що його підлеглі нікого не били. Зазначимо, що Авдейчик Микола Петрович значиться в списках беркутівців, які били учасників Євромайдану у Києві. Його заступник Підгорний Володимир Васильович також числиться в цих списках.
Кто ты такой?
Я пред'являю вам своє посвідчення. Документи! Пред'явіть, будь ласка. Є начальник міліції.
Ви дали вказівку цим людям.
Візьміться за руки, працівники фабрики!
Будь ласка, пред'явіть.
Що це таке? Начальник поліції! Що таке? Що це? Що це? Тут представники влади, що ви робите? Куди ви йдете? Це влада! Я перепрошую, ви нічого не робите?
Сын такой сидит,
С оружием на вас кидался.
Командир підрозділу, ви обіцяли, що люди вийдуть ваші за територію фабрики.
Зачем вы делаете эти провокации? Вот, ну,
Начальник міліції тут.
Люди стоять голими руками.
Начальник поліції в Житомирській області Валерій Рудик на зауваження журналістів, що поліція побила людей, відповів лише «Ну от і добре». Сам Валерій Рудик в той день отримував накази від адвоката Маркіяна Дмитрасевича, людини, задіяної в багатьох рейдерських захопленнях. Дмитрасевич, в свою чергу, працює на депутата Сергія Пашинського. Батальйон особливого призначення, керований колишніми беркутівцями, які били людей на Майдані, фактично виконував накази рейдерів.